Усім привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео буде рецепт швидкої сирної запіканки. Тому, щоб не втрачати часу, переходимо до приготування. Інгредієнти максимально прості та доступні. І так, починаємо. Беремо кисломолочний сир, доливаємо у нього вершків, також додаємо цукор і все це добре перебиваємо блендером, для того, щоб отримати однорідну масу. Далі я додаю 4 яйця і знову все добре перебиваю блендером. Також на цьому етапі я забула додати солі, дрібку. Ось тут я її додаю і все знову ж таки добре перемішую. Тепер беремо манку, добре промиті, пропарені і просушені родзинки. Знову усе перемішуємо. Потім беремо форму, в якій ми будемо випікати. Я випікаю в ось такій силіконовій. Перед випіканням змащую її маслом, щоб запіканка не приставала до країв. Далі перекладаю все тісто у форму, вона у мене заповнюється на всі 100%. Не переживайте, запіканка, якщо і збільшиться в процесі випікання, але вона не буде вилізати за межі самої форми. Ну і плюс після охолодження вона осяде. Ну і на цьому всі приготування завершилися. Тепер я беру цю форму, перекладаю її в деко, так буде зручніше мені ставити її в духовку та виймати. Випікаємо 30-40 хвилин при температурі від 160 до 180 градусів, орієнтуйтесь по можливостях вашої духовки. І також звертайте увагу на золотисту шкірку на самій запіканці. Як тільки вона стає гарного золотистого кольору, це значить, що вона вже приготувалася. Ось так виглядає моя запіканка. Вона випікалася 35 хвилин при температурі 170 градусів. Ось це у нас нижня частина. Зверху вона дуже добре зарум'янилася, була такого карамельного кольору. Що можу сказати на рахунок самої запіканки? Готується дуже швидко, дуже смачна, дуже солодка, але я люблю дуже солодке. Тому майте на увазі, якщо ви не любите дуже солодкі запіканки, то зменшіть кількість родзинок і зменшіть кількість цукру, який ви будете додавати в саме тісто. Запіканка, як тільки приготована, вона доволі така м'яка, нестабільна консистенція у неї, але як тільки вона вичахне, вона стає більш щільнішої структури і її приємніше, як на мене, вживати. Тому можете їсти її і тепленькою, але краще дочекайтеся, поки вона повністю вичахне. Що ще сказати? Це було швидко, це було максимально просто і дуже смачно, тому я однозначно рекомендую вам цей рецепт. На цьому все. Дякую вам за увагу і до наступних відео.